Слава Богу, браті і сестри, з вами, чтець Анатолій, спочаював голос православної молитви. Божою милості Господь дозволив, і ми можемо з вами почитати кафізмичко. Помолитися о здраві і спасінні наших рідних і близьких. На першій другій славі будемо читати о здраві, на третій о Посі Господі всіх, хто долучається. Молимось, браті і сестри. <клес> прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся и припадемо Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся и припадемо самому Христу, і Богу нашому. Натя, Господі, оповадані, посвяжуся в як правдою Твоєї і змі м'я, приклоні ко мне ухо Твоєї спасім, я буду мій Бога защитителя в місто крепко спасні, моє, і моєї моє, мої сіти, Боже мої збави із руки, руки грешно, і з руки і бідящого, як і все терпіння моє Господі, Господи, оповання моє от юності мої. Тебе от все, от чрева Матери моя, ты си мой покровитель, о тебе пение мое выно, я кучу добых многими, ты, помощник мой, крепок, да исполнился уста, мое хваление, я куда воспою славу Твою, весь день великолепия Твое, не отвержи меня во время старости, нигда ускудевать и крепости моей, не остави меня. Я коріша в разі і стрігущує душу мою совіща в вкупі, Глаголюще, Бог оставил його, його поженіть іміть його, як уніс збавляє. Боже мой, не удались от Меня, Боже мой, помощь мою вон, мій, да постыдятся, исчезнут, приветающие душу мою, да облекутся стут и срам, ищущий и зла и мне, всегда возуповаю на Тя и приложу на всякую похвалу Твою, уста моя возвесят правду Твою весь день, спасение Твое, яко, не познах книжна я. книжная, до всілі, Господні, Господи, помяну правду Тебе єдиного. Боже мой, им же научил мне иссеред юности моя, и доныні возвящу чудеса Твоя, и да Даже до старости и престарения, Боже, мой, не остави мне, донь, не же возвещу Твою, роду всему грядущему, силу Твою, и правду Твою, Боже, даже до Вышних я же сотворил Мессии величия, Боже, кто подобен Тебе, великий, явил Месси, скорби, многие злые. Обрягся, и злые, обряжься, уже отворил Месі, и отбей земли ввозрел Меси. Умножил лися на мне величествие Твое, и обряжься, утешил Мессий. И от бездны земли, Паке, возвел Миссии, и Боас, испавимся Тебе в людях, Господи, сосудих Псаломских истину, Твою, Боже, Воспою тебе в гуслях святых Израилев, возрадуйтеся о сне Моих, да, Воспою Тебе, и душа моя, Южия, Иисия избавил, ищешь же, я з мой весь день поучиться, правде Твоих, да, постыдятся и посрамятся, ищущие злая мне. Боже, твої Твой, царевья і правду, Твою, Сыну, и царев людям Твоим, Правде, и твоїм Твоим да воспримут горе, мир людям, і холм, і правду, судит ніщим людським, і спасет сини Убоих, і смирит клеветника, і пребудет Солнцем, и прежде луны, рода родов, снидет, як дождь, народов, і яко капля, каплющая на землю, воссияет в днях, його правда, і множество миров донежит имеется луна, і обладає от моря до моря, і отрек до конец селены. Пред ним припадут Ефиопляні, і в Розі його перст поліжут царь и й и острові дари принесут. Цари арабские и савадари приведуть і поклоняться ему, всі цари земские, всі языцы поработают ему, якое избавинище, от сильна, і у Бога, Ему же, небе помощника, пощадіть ніща, і у Бога, и і души убоих спасет от лихви, і от і избавит душі їх, і чесно ім'я Його пред Ними і жив буде, і и дастся от зла, таравийская, і помоляться о нім вину. Весь день благословлять Його, буде утверждення на землі, на версі гор. Превознесет сапача на плод Его, и прецветут от града, ко трава земная, будет имя Его во веки. Прежде Солнце пребывает имя Его, и благословляться ним вся колена земная, все языцы облажать Его. Благословен Господь Бог Ізраїл, творяй чудеса, Єдин, и благословено імя, слави, Його во веки, век века, і сповниться слави Його вся земля буді-буди, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминай о здраві і спасінні наших рідних і близьких. Одна хвилина тишини, спасі, Господи, і помілуй робов Твоїх. І всіх сродников, і всіх друзів, всіх нині нами тут поминаемых, і всіх воїну на полібрані, всіх просивших у них помоліть, и всіх чающих Христового Тішення, всіх православних християн, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і во веки вековомінь. Коль благ Бог Ізраїлів, правим серцем Мої же в малеи, подвижястися нозі, в малені пролиявшаяся стопи моя, я коворис возрівновах на беззаконний мир грішників зря, яко кониской схлонення в смерті їх і утверждение в рані їх, в трудях чоловіческих несуть, и чоловіки не приймуть ран, раді держав гординя їх до конца, одеявся неправдою, нечестям своїм, і, і зидіт, якої стука, неправди їх приєдоша в любов серця, Помыслиши и в лукавственные правду, висоту глаголоша, положіша на небесію уста своєї, языки, їх предьбу по земле, сигоради обратяться люди мої, все дні, дни, исполнения і вращутся в них, і реша, у увидев Бог ящик есть разум в Вышнем. Все си и грешницы, и обзующие веку державшая богатство и дав Суе, правди, серце моє, і умих моїх повинних руці мої, і бих язвін весь день, і облічення моє наутрініх, а ще в глаголах повім так уся роду, синов Твоїх, і Може обіщався, і ні пшевах розуміє, сіє труд єсть предо мною, доні живні довесвятіло Божьє, і розумію послєднє їх. Обаче за щені їх положилися їм зла, іні зложилися явні дара з гродешася, как обышав в запустіння вні запущи, зоша погибоша за беззаконие своє. Я, косонье, восстающего Господи, вограде Твоем образе хуничи жиши, яко корожайся, сердце мое, и отроби мое изменившиеся, и аз уничьян и не разумея, скотін их у Тебе, и аз свину с тобою удержались и руку десную мою, и советом Твоим наставив Моисей, и со славой прияв Меиси, что бы мне есть на небеси от Тебе, что восход на земле, исчези сердце мое, и плоть моя, Боже, сердце мое, и часть моя, Боже, во Якось і одаляюще собі от Тібе погірм, потребілися всякого любодіща тебе, Тібе, же приліплятися, Богові благо є сполагати на Господа, оповання моє, возвісті ми вся хвали Твоє во враті щері, Сіоні, скую Боже, отрінулися до конца, рознілася ярость Твоя на овце пажиті Твої, я. По мені сон Твої стяжалися і спірво, збавилися і же злом достояння Твоєго, гора, Сіон Сія ней же вселился Иси, воздвигни руц Твои на гордыни, и вконец велика лукавну, вовраг восвятым Твоим и восхвалишеся, ненавидящие тя, посреди праздника Твоего положиша знамення, своє знамення, и не познаешь, як во во яков превыше, в добра древніне, секирями рассекоше двери его вкупи, січевом и оскордом разрушиша, и Возжгоша огнем все тело Твое. На земли осквернейше жилище имени Твоего решения в сердце Своем южике и вкупе, придите и отставимся, праздники Божье от земли, знаменье их дихом, низь к тому пророка и нас не познает тому, доколи Боже поносит враг, Раздражить противнее имя Твое до конца, вскую отвращайшую руку Твою, и десницу Твою среди недра Твое в конец. Боже наш цар, прежде века судила спасение посреди земли, ти утвердили, сі силою Твої море, ти стерли, сі глави змії в воді, Ти сокрушили сі главу змії, вода, лиси то обрашно людям і фіомським, ти розторглись істочники і потоки, Ти исушились реки і фамські, твої здень твоя и с нож, ти совершилися зарю, і сонце, Ти сотворилась, і все пределы землі, і весну, ти создали Я пом'яни си, я враг понесі, Господі, люди, безумні, роздражіша ім'я Твоє. Не предашь зверям душу исповедающихся тебе, душу боих твоих не забуде до конца, призренно завет твой, яку, исполнившейся землі земли домов в Да не возвратиться смиренный и посрамлен, і у Бог восхвалито имя Твое. Восстань, Боже, суди Прю Твою, помяни поношение Твое еже от безумного весь день, не забудь гласа молитвы ни Твоей гордыне, ненавидишь их тя в задивину. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і во вовіки вікова. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи, помілуй, Поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких хвилина тишини. Спасі, Господи, помілуй рабов Твоїх. Всех сродников, всех друзей, всех православных христиан, всех ныне нами тут поминаемых, всех воинов на брані и всех просивших у них помолитесь, всіх тішення, і всех чающих Христового Тишения, и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Исповимися Тебе, Боже, исповедемся Тебе, и призовем имя Твое, повімся чудеса Твоя, егда прийму время. А, справоти восужду, растаяся земля, и всі живущі на неї, ассутии столби і я, рех беззаконнище беззакон, Тис, що не воснесите рога, не возврізайте на висоту рога вашого, и не глаголите на Бога неправду, як уні от Исход, ніже от Запад, ніже от пустих гор, як у Бог Судія есть, смиряєте, смиряйтесь, Говозите, яко чаша в руці Осподні, вина і сповне розтворення, і И я отсия всі, обаче дрожжі, його, не спущіся. І и ці грешні землі, аж і радуйся, Воспою Богу, Яковлю, і вся руки грешни сломлю, І воснесся рог Праведного, Ведон, Діе Бог, в Ізраїлі вело ім'я Його, і и в мірі місто Його, і його в сіоні, там крепості луков, оружия і меч і брань. Прасвещающий ты дивно отгорвечный, сметошися все нерозумні сердце, мыснувшись сном своим и уничтожи, обретоша мужі, богатство в руках своих от запрещения Твоего Божия, иаколь возримаша, все, на конит и страшены, си, кто противостанет тебе, оттоли, гнев твой. С небес я слышан, сотворилась, суд, земля убояся, и умолчавних дал восстать на суд Богу, спасти вся кроткие земли, яко помышление человеческое, исповести Тебе, и останок помышления праздно идти, помолитеся и воздадите Господи, Богу нашему, все и же окресты Го, дари удары страшному и отъемлющему духе князей и страшному Паче царей земных. Гласу моїм, кого Господу звав, гласу моїм Богу і внятний, в день скорбі моя, Бога в зисках руками моїма, нощею пред Ним і не прищем би душа моя, пом'янув Бога й возі. Веселихся, погнумляхся, и малодушество дух мой, предвористей стражби очи мои, сметовься, не глагола, помыслить не первые, и лето помянух, и поучахся, ночью и сердцем моим глумляхся, и тужаше, дух мой, еда вовеки веки отринет Господь, и не приложит Благоволіті паки, ілі до конца мили своє ціческо конча глагол од рода в рот. Єда забудіту щедрі, бог, і удержит вогнєві своїм щедроти своя. Ирех нині на чах сія я измени на помянув діла помяну яко Господні, як от начала чудеса Твои, поучуся во всіх ділях Твоїх, і в начинаннях Твоїх погломлюся, Боже во святим путь Твоїх, то Бог яко Бог наш, Ти, си Бог творяй чудеса сказали сі в люди сіло Твою, і збавили сі мишцею Твоєю люди Твої, сини Иякові і, і Іосифові. Видишь тя воды Боже, видишь тя воды, убояшись, сметоша себедны, множество шума, вод, глаз даша, обласы и быстрелы Твои приходят, глаз грома Твоиго в колеси, осветиша, молния твоя вселенная, подвижишься и трепят на Бы земля, в море пути Твои, и стези Твоя в водах многих и следы Твои не познаются, наставились, якоовцы, люди Твоя, рукою Моисеевою, и огронью. Слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во веки векова мінь. <кхух> аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тебе, Боже. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Поминаємо о упокоєнні. Одна хвилина тишини, під час того ми поминаємо. Упокой, Господі, душу усопших, раб Твоїх. И всех особших сродников, всех воинов на поле брани биених, всех и же не кому не помолитесь, и всех православных христиан, и простимся, Су вольне вольные и невольные, и даруем Царствие Небесное, Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помили нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, и Нині, і присно і во веки векова Амінь. Пресвятая Троїце, поміли нас, Господи, очисти наша, владико, прости беззаконня наше, святий посвіті, сіліні миші наше, ім. Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш Иже Иси на небесах, Да светится Имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесі, і на земле, Хлеб наш насушный даж нам дне, и остави нам долги наши, кожи, и мы оставляем блажником нашим, и не веди нас Воискушения, но избави нас от Лукавого. Страшного дня пришествия Твоего ужасаюся, Христе, и неумитного судилища бояйся, Господи, ужасаюся и трепещу, яко і множество сорішень на прежні конца, яко комилості Бог обраті, спаси м'я, спаси мой многомилостиве, славу Отцу и Сину, и Святому Духу. Их да престолі нас поставиться, Господі, і судили, що Твоїм пристане Чоловіцтво, не предпочтеться Царь -воїна, не при імуществі тлай короба, иж до Бога своїх діл, ілі прославиться, ілі постидіться. І нині і прісно, і во веки векове. Аминь. В великих дарований, чистая Богоматі, Богоматья, Ти сподобилася як уроділа ісі, ісі плоті єдиного Троицы, Христа жизнодався, во спасенні душ наших. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй. Господи, помилуй, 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 Господі, поміли, Господі, помилуй, Господи, Боже наш, милості багатий, в шад ротах не постижими, єдино поистиво безрешен. І нас раді, кроме греха, бою, чоловіку, услышив час и болезненное Мое сие моление, як у ніші у Бог есть мой дел благих, и сердце мое мені. Ти бо Ты і вишній Царю, Господи, небесей землі, Яко всю Мою юность вересех і жди, І вслед похоті й плоті Моей Я ходив, весь сміх демонов бых, весь дьявол последовал хвыну и тім, в теме сластей валяєся. Омрачився бо помышлениям от младенства, даже й до нині Никогда же восхотів сотворити волю Твою святую, но весь од наветующий мястей плінівся, смех і поругання демонов бих, нікак никак уже в уме помышляй, як у нестерпимый єже на грешники, прещение Твоєго і лежащего гієну огненную, як уже отсюда, в отчаянии упады, никако в чувстві обращення бив, Пусть стенах нах твоя дружба бых, бы их, кибо вид греха не суде, кое дело демонское не суде, кое деяние студное и блудное, не с преимуществами тщанием совещих, ум воспоминаньми плотскими оскверних, тело смешаньми у колях, дух со служением оскверних, всякую окаянными мои плоти служить и работать грехом возлюбив. И кто, прочее, не возредает м'я окаянно, кто не восплачет м'я осужденного, аз бы един владыко, ярость твою прогневах, аз един гнев твой нам, ярость живог, аз един лукавство, вое пред тобою сотворіх. При вощети припобідівся вся от века грешники, несравненно порішив, и непрощенно, но понеже но і благоотробний сі чоловіко любчи, и ожидающий чоловіче обрешення, сі и освергаю себе предстрашно і и снесерпимої твоє судище, як уже при чистим твоїм ногам касайся. І злобіни душі взивають, Ті очисті, Господі, прості, благопромінітелю, помілий немош мою, приклоніся недоумінню моєму, вон мій молінню моєму, і сліз моїх не примолчи, прийми м'якаюшогося, і заблудшого, браті, обращаюшогося обмі, і, об і молящогося прості. Небо положились и покаяния праведным, не положились и прощения несорешающим, но положились, и мне негрешным, а в ниже в негодоване Твоих Нах нахи обнажен пред Тобою предстою сердце вече, Господи, исповедай моя грехи, Небо могу возреть и видеть И высоту Небесную, от тяжесть и моїх Мои і им, просвети Убочий сердце Мое, и дашь мне умиление к покаянию. И сокрушение сердца к исправлению до соблагою надеждою, истинным уверянием к тамошнему миру пойду, хваля и благославляя выносы святое имя твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси Господи, братіє і сестриє. Божої милості ми з вами прочитали Кафизму 10 Псалтирку Помолилися о здраві і спасінні, спасій, Господи, всіх вас за вашу молитву, за ваші лайки подобайки, вподобайки, за підтримку, за те, що підписуєтесь і ділитесь трансляцією. З вами був Чець Анатолій, Спочаєва, голос православної молитви. Всім гарного Богу благословенного дня, Спасі Христос! Будемо живі, здорові вечором. Будуть вечірні молитви, а зараз поможи всім Христос. Сьогодні у нас середа, День пам'яті Іоанна Златоустого. Сьогодні день пісний, рибку можна, а завтра загов... то... заговляємося на пісню. Завтра да, нема поста. М -м -м. Добре, всім Божої помочі. Все, спасі Христос. У нас світло вечором мають виключити.